Всім привіт! На зв'язку спекотний Одеський регіон. Я менеджер із розвитку продуктів компанії «АГРОСЕМ» Гушкан Руслан. І ми готові починати наш щорічний врожайний челендж. Осінь суха, зима безсніжна, а літо спекотне і посушливе. З такими кліматичними умовами ми зіткнулися в цьому році. Але ми готові показати вам, як із цими викликами впоралися наші ексклюзивні продукти. КВС лазулі – низькоросла остиста форма пшениці. Виняткова стійкість до вилягання, висока посухостійкість показала гарні результати. ТОВ Мічурін Плюс вісімдесят три центнера з гектара. Саврань Агротехсервіс ФГ шістдесят центнерів з гектара. Джон Дір Б ФГ сімдесят центнерів з гектара. КВС ФАРО – озимий шестирядний ячмінь подвійного напрямку. Основний – це пивоварний та фуражний. Висока якість зерна, раннє колосіння та дозрівання. Висока стійкість до вилягання є основними перевагами сорту. Насипав ячмінь в господарствах ФГ Білоус вісімдесят центнерів з гектара, ТОВ Родина вісімдесят дев'ять центнерів з гектара, ТОВ Мічурін Плюс дев'яносто один центнер з гектара, ПП Добробут вісімдесят центнерів з гектара. Господарства, які обирають найкраще насіння, отримують найкращий результат. Передаю естафету Дніпровському регіону. До зустрічі на полях!